Якщо ви тут ще не були, це треба терміново виправляти. Столиця Малайзії виявилась дуже крутим варіантом для подорожей і, несподівано, ідеальним місцем для новорічних свят. Так, у грудні та січні тут сезон дощів, але на практиці це короткі зливи. За весь час мене накрило дощем лише один раз, і то було не критично. Куала-Лумпур – це сучасний мегаполіс, пальми, парки, простір і відчуття, що місто дуже гармонійне. Тут зручно гуляти пішки і зовсім немає того хаосу, який часто очікуєш від Азії. Англійську тут знають майже всі, транспорт зрозумілий, таксі через Граб швидко і недорого. Місто реально дружнє до тих, хто приїхав уперше. Куала-Лумпур приємно дивує. Тут можна смачно їсти за невеликі гроші і при цьому жити в хорошому районі. А для шопоголіків тут цілий рай від люксових торгових центрів до аутлетів і колоритних ринків. Шопінг тут – це не треба, а справжнє задоволення. Куала-Лумпур – місто, яке не втомлює. Тут відчуваєш легкість і бажання залишитись трохи довше. А що обов'язково варто відвідати у столиці Малайзії, покажу в наступному відео.